Добрий день! На початку двадцять першого століття значний інтерес науковців до історії української музичної культури зумовив відкриття нових композиторських постатей, що були приховані довгий час. Так, шукаючи нові матеріали, спогади і листи про життя та творчість українських композиторів, відкриваються нові грані мистецької спадщини України. Важливе місце серед низки віднайдених імен належить видатному українському композитору, піаністу, диригенту, музикознавцю та педагогу Федору Якименку, постать якого є знаковою для національної музичної культури першої половини ХХ століття. До сьогодні творча постать Федіра Якименка є малодослідженою. Серед його музичних полотен більше тисячі творів у різних жанрах. Виданими є лише декілька опусів. Решта ж залишаються у іноземних, зокрема французьких архівах, частина з них досі не віднайдена. До набуття Україною незалежності ім'я Федора Якименка було відомим лише за межами батьківщини у Чехії, Швейцарії та Франції. Обдарований митець, вимушено ставши емігрантом, був викреслений на батьківщині з кола імен українських композиторів. Проте на могилі самого композитора зазначено: Федір Якименко – український композитор. Видатний композитор, блискучий піаніст, диригент, музикознавець та педагог Федір Якименко народився в тисяча вісімсот сімдесят шостому році у селі Піски Богодухівського району Харківської області у сім'ї паломника церковного хору, тож усі діти сім'ї Якименків співали у хорі і здобували музичну освіту. У віці десяти років Федіра Якименка відібрали до співацької придворної капели у Санкт-Петербурзі, де він навчався гри на фортепіано. Закінчивши Петербурзьку консерваторію по класу композиції у тисяча дев'ятсотому році, отримав посаду директора музичної школи у Тифлісі на Кавказі, де й викладав музично-теоретичні дисципліни. А згодом переїхав у Францію, місто Ніцца, де керував церковним хором. Цей час знаменується написанням камерно-інструментальних творів, вокальних циклів, фортепіанних циклів та циклу хорових мініатюр. Композитор звертається і до жанру камерно-вокальної мініатюри.
Перебуваючи у Парижі, Федір Якименко мав змогу познайомитись з відомим французьким астрономом та письменником Камілем Фламаріоном і у тисяча дев'ятсот четвертому став членом Астрономічного товариства Франції, а будучи у Женеві, часто музикував з Олександром Скрябіним. Ці знайомства справили значний вплив не лише на світогляд композитора, але й на стиль його творчості. Повернувшись до Санкт-Петербурга у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, Федір Якименко отримав запрошення на посаду професора Московської народної консерваторії, а з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого отримав посаду викладача композиції та теорії музики у місцевій консерваторії. Продовжує педагогічну діяльність до тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Його учнем був видатний композитор двадцятого століття Ігор Стравінський. Опісля недовгого перебування у Харкові у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році композитор був змушений емігрувати. До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого композитор не часто звертався до національної та фольклорної тематики. Коли утворилось Українське літературно-наукове товариство у Санкт-Петербурзі, Якименка почали запрошувати на концерти та обговорення педагогічних потреб українського суспільства. Він почав давати концерти української музики, виступав уже як виконавець, виходить видання «тридцять народних мелодій для хору», а згодом збірка «сорок українських народних мелодій». Присвячує себе композиторській та громадській діяльності, пише твори на українську тематику, сумуючи за рідним домом, створює солоспіви на українські тексти та опрацьовує український фольклор. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Федіра Якименка було запрошено українським публіцистом Микитою Шаповалом до Праги на посаду професора з композиції та декана створеного ним музично-педагогічного відділу нововідкритого Українського вищого педагогічного інституту імені Драгоманова у Празі, де був значний осередок української еміграції. Учнями Федіра Якименка були Зіновій Лисько, Микола Колеса, Дмитро Равич, Богдан Левицький та Ярослав Масляк. Цей час знаменується появою практичного курсу науки і гармонії у двох частинах із задачником, написаного у Празі у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — тисяча дев'ятсот двадцять шостому роках, який став спеціалізованим підручником з гармонії, написаним українською мовою та побудованим у вигляді лекцій. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році через проблеми зі здоров'ям був змушений переїхати до Ніцци. На той час припадає найплідніший етап творчості Федіра Якименка, який пов'язаний із зверненням композитора до українського фольклору.
Будучи у еміграції та опинившись в українському середовищі, Федір Якименко усвідомив нестачу національного дидактичного та нотного матеріалу. Він був автором семи сотень творів, а понад сто описів були надруковані у різноманітних видавництвах у всьому світі – Лейпциг, Москва, Санкт-Петербург, Париж. Відомо, що здебільшого він публікувався у французькому видавництві Альфонсе Делі. У цей час були створені інструментальні твори на українські теми, шість українських п'єс, три п'єси на українську тему, а також романси і пісні на слова Тараса Шевченка, досі не знайдені, і Олександра Олеся. Переїхавши згодом у Париж, опісля запрошення на посаду професора по класу фортепіано до консерваторії в Парижі, Федір Якименко у тисяча дев'ятсот тридцять другому отримав посаду віце-директора навчального закладу. З погіршенням здоров'я композитор знову повернувся до Ніцци у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому. Складний воєнний час зумовив погіршення не лише фінансового, але й стану здоров'я митця. Відомо, що у воєнні роки композитору допомагали українські емігранти, про що свідчать листи Євгена Деслава до Євгена Бачинського. Раптова смерть спіткала композитора у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Він похований на паризькому цвинтарі Батіньоль. В Паризькій бібліотеці до сьогодні зберігається левова частка рукописів Якименка. Багато рукописних творів зберігається в Парижі у приватному архіві українського та французького музикознавця Аристида Версте. Федір Якименко – один із перших модерністів, неоромантиків ХХ століття, який зумів поєднати романтичний дух з виявами імпресіоністичних та символістичних напрямків, які разом із українським мелосом витворюють оригінальний мистецький стиль. Його музичні твори висвітлюють досконалу композиторську техніку, витончений смак, надзвичайне володіння гармонією, елегантність і поетичність висловлювання. Сьогодні ми зупинимо вашу увагу на циклі «Тріаді» до поезії Олександра Олеся. Ноти цього вокального циклу було нещодавно розміщено на сайті видатного українського співака Павла Гуньки. Перший солоспів в пісні «Муки» був написаний в тисяча дев'ятсот сьомому році. За текстом це компактна композиція, сповнена витонченого духу, надії та віри у життя, де типовий прийом співставлень та понять муки і щастя переплітається в символістичному світогляді поета. Послухайте цей твір у виконанні учениці нашої школи Чорної Марії, клас викладача Базілова Любов Леонідівна, концертмейстер Зайцева Нелі Киямівна.
В пісні муки, в муці щастя в'яне все в гаю. О, не слухай, усміхнися і скажи люблю. Поцілуєш і від жару змовкнуть солов'ї, і до ранку будуть слухать тільки нас, гаї.
Номер три цього циклу «Не заллється співом серце». Цей вірш Олександра Олеся по праву вважається однією з перлин української поезії, яка в мінімальний спосіб зуміла сконцентрувати один з найскладніших мотивів – завершення людиною її життєвого шляху. Послухайте цей солоспів в моєму виконанні. Клас викладача Базілова Любов Леонідівна, концертмейстер Зайцева Неллі Киямівна.
Не заллється співом серце, не затуже сон. З ран гарячих, з ран кривавих, тихо капа кров. У краплині кров Падає, крапля краплю б'є, і вмираючи співає серденько моє.
Таким чином, композитор єдиним поки що відомим циклом на рідній мові вилив всі свої радощі й печалі, адже на його життя припало чимало смутку. Творчість Федіра Якименка рясніє шедеврами у різних жанрах. Тепер сміливо можна стверджувати, що також у сфері української вокальної музики повинен розсвітитися ще один незаслужено забутий шедевр – цикл для голосу і фортепіано на слова Олександра Олеся, опус дев'яносто один. Дякую.